У Чернігові ветерани війни відвідали історичний музей і передали до музейної колекції нові артефакти. Музейники ознайомили військових з виставками, які присвячені подіям російсько-української війни. Крім того, у музеї прикордонникам передали камери відеоспостереження.
Я хотів би по просьбі представників громадської організації "Захист держави" подарувати, вони звернулись до нас, щоб ми якось підтримали 105-й загін прикордонників імені князя Володимира Великого. І ми спеціалізуємося на цьому. Передаємо частину цього обладнання. Обладнання ми поїдемо, ми передамо в нашому офісі, то що воно об'ємне. Значить, це відеоспостереження, яке тримає довгий час, до 51 доби. Вона дуже сучасна. Наші інженери розробили цю всю високотехнологічну систему, яка буде допомагати нашим прикордонникам дивитись, звідки лізе ворог.
На правах співробітника 105-го прикордонного загону хочу подякувати за даний комплекс відеоспостереження. Він буде допомагати нам у ефективній охороні державного кордону та рубежів нашої держави.
Громадська організація "Захист держави" допомогла організувати зустріч. Мета організації – допомагати ветеранам всебічно.
Всіма силами допомагаємо нашим військовим відстояти незалежність української держави. І тому це як приклад, як взірець допомоги один одному.
Також представники захисту держави передали технологічне обладнання для співробітників ГУР. Після цього небайдужі громадяни поклали квіти до стели загиблим воїнам біля Катерининського собору.